Тарас Шевченко у нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодає своїм дитяточком милим. Буває, інколи дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу. Стане жаль мені її і зажурюсь. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир нам Бога принесла. Тепер їй любо любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговорити. на його і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям бачте, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне, весела рада. Додому свого Івана, і їй здається, що все село весь день дивилося на його, що тільки ж дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.